Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Це наше передматчеве тренування. Вже в цей понеділок, шістнадцятого грудня, відбудеться останній поєдинок в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Ми зустрінемося з лідером чемпіонату, а саме з київським «Динамо». Сьогодні сонячна погода, це не може не радувати, та залишається декілька хвилин до приходу наших футболістів. Отож, ми вирішили провести також таку невеличку тематичну вікторину і поцікавитися в нашої команди, який їхній улюблений різдвяний мультфільм або фільм.
Сам удома, друга частина.
Твій улюблений різдвяний фільм?
Мультфільм «Грінч».
Home Alone. Home Alone. Home Alone.
Віталік, твій улюблений різдвяний фільм?
Форсаж. Один дома.
Дома. Один дома.
Сам удома, мультфільм «Грінч».
Один дома.
Востаннє з цим суперником ми бачилися ще в серпні на стадіоні «Авангард», та тоді той матч завершився за рахунком один два. І єдиним забитим м'ячем відзначився Владислав Шарай. Загалом київське «Динамо» та «Верес» зустрічалися дев'ятнадцять разів, та поки лише одного разу нашій команді вдавалося здобути перемогу.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Ми вже на ен те бе Верес, зараз прибуває наша команда і ми йдемо їх зустрічати. Ходімо. Привет, everybody. Е, ми в тебе не питали твій улюблений різдвяний фільм. Подумай добре.
Сам удома.
Новорічний фільм «Один дома».
Сам удома.
Яка частина? Всі називають сам удома.
Та в мене всі частини улюблені.
Не сам удома, скажи щось інше.
Адвокат диявола.
Твій улюблений різдвяний фільм.
Форсаж. Сам вдома.
На початку тижня підготовка до київського «Динамо» розпочалася не в звичному режимі. Через засніжені погодні умови наш тренерський штаб мусив вносити певні корективи вже в тренувальний процес, тому до підготовки додалося відвідування тренажерного залу. На цей поєдинок червоно-чорні налаштовуються максимально, адже це дійсно хороша можливість закінчити дві тисячі двадцять четвертий рік хорошою грою. Ну що, друзі, тренування підходить до кінця, а я хочу сказати, що ми віримо в нашу команду, ми віримо в нашу перемогу, але нам дуже сильно потрібна ваша підтримка, навіть на відстані, тому підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, аби бути з улюбленою командою разом. Ставте свої вподобайки, пишіть свої прогнози під цим відео, як закінчиться цей поєдинок. Ну і зустрінемося з вами у наступних наших випусках. Всім па-па!